І так, у нас сьогодні Ford Mondeo. Знімаємо коробку. Це 2.0 дизель на механіці. Зняли передні колеса, рульові наконечники, шарові. Повитягували привода лівий і правий з коробки. Будемо знімати стартер, фішки всі. Відкручувати коробку, подушки. І будемо знімати коробку. В автомобілі пропало зчеплення. І так, 1.8 дизель Ford Mondeo 2008 року. Для того, щоб зняти коробку, механічна у нас коробка, потрібно спочатку шарові зняти, рульові наконечники, витягнути лівий та правий привід, відкрутити кронштейни, зняти подушки. Потім ми відкручували підрамник. Залишили тільки задній правий болт. І так ми витягували коробку. Знімаємо коробку, тому що вижимний у нас трішки здох, потік. Але для того, щоб потім назад коробку нам поставити, прийдеться все-таки знімати підрамник. Тому що зняти ми її зняли, а назад ми її вже так нормально не запхаємо. Тому краще знімати підрамник повністю.